Життя в ритмі спорту – це запорука здоров'я і підтримка відмінної фізичної форми на довгі роки. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, тривалість життя людини на п'ятдесят відсотків залежить від способу її життя. Ще стародавні мислителі вважали, що здоровий бідняк щасливіший за хворого багатія. Сучасники вивели здоров'я у критерій успішності людини і навіть за станом самопочуття бізнесмена оцінюють стан його справ. Соціологи простежують закономірність – без здоров'я громадян неможливе процвітання держави. Здоров'я сучасної людини залишає бажати кращого. На жаль, велика кількість фармацевтичної продукції здоровішими нас не робить, в той час як на дійсно здоровий спосіб життя у багатьох просто не вистачає часу. Проте останніми роками спостерігається тенденція щодо збільшення бажаючих відвідувати спортивні зали та фітнес-клуби. Займатися спортом стало модно.
Спостерігається тенденція збільшення кількості людей, які займаються спортом. Тобто, якщо зрівнювати так, як було вісім років назад, то кількість людей збільшила десь приблизно в разів чотири. Е, ну, тому що це стає модно, люди розуміють, що потрібно більше займатися спортом, що це зміцнює їхнє здоров'я і покращує їхнє самопочуття і зовнішній вигляд.
Каждый сам для себя определяет цели. Я скажу проще, то что э, человеческий труд облагораживает человека, и лучший отдых – это смена труда. Поэтому, конечно, желательно, чтобы люди э, в данное время уделяли внимание, скажем, своему здоровью, ну и включая в это, соответственно, спортивную, спортивные нагрузки, физические нагрузки. Даже есть определенная статистика, что все зависит от возраста. Вначале люди действительно хотят проявить себя, какие-то свои личностные, скажем так, ну, черты характера. А впоследствии это уже пригождается для того, чтобы, например, улучшить здоровье, для общества, для семьи, для своих родных и близких быть полезными, для работы, которую люди делают, чтобы повысить работоспособность, восстанавливаемость лучше, хорошее настроение и так далее. То есть на каждом этапе возрастном есть определенные свои цели.
Роман ось вже десять років тренує юнаків та дівчат. Сам почав займатися з чотирнадцяти років. Каже, що коли вперше прийшов до спортзалу, не одразу зрозумів, що хоче присвятити спорту усе своє життя. Тоді мета була інша – самоствердитися серед однолітків.
Если именно спортом, то я начал с четырнадцати лет. Я даже чуть раньше занимался два года карате, а именно э, силовым видом спорта я начал заниматься с шестнадцати лет. То есть уже, так скажем, основательно и, <laughs> скажем, по сегодняшний день именно э, в плане силового тренинга шестнадцати лет. На каждом этапе жизни каждый, э, меняются цели. И, соответственно, на том уровне, когда еще подростком был, когда <laughs> работает, скажем так, э, подростковый максимализм, э, хотелось, конечно же, Э, В первую очередь, ну, самоутвердиться как личность э, среди сверстников и так далее. А потом уже впоследствии, э, углубившись э, в сам, ну, скажем так, метод тренировок, э, образ жизни и так далее, ну, все, что с этим связано, рациональное питание, э, начал для себя открывать новые-новые цели, которые, ну, скажем так, постоянно двигали меня вперед. И, ну, вот, м, скажем так, уже больше двадцати лет я занимаюсь этим видом деятельности, ну, и из них более десяти лет тренирую людей.
Проте згодом спорт став для Романа не просто способом життя, досягненням нових вершин, а й приводом для знайомства та романтичного кохання із своєю теперішньою дружиною.
С супругой познакомились в тренажерном зале, вместе занимались. Э, И вот <laughs> была у нас, скажем так, романтическая такая цель и задача вместе выступать под одной фамилией, потому что есть в бодибилдинге категория пары. Как раз таки в категории пары мы, те- мы себя проявили. На данный момент она чуть увядает, эта, скажем, категория пары. Больше люди стараются самореализоваться в личностном плане, то есть как в мужском бодибилдинге или в женском бодибилдинге, так же самое в фитнесе. А именно была категория пары, в некоторых федерациях она до сих пор присутствует, но она очень, скажем так, эм, красива, гармонична, и в чем-то можно сравнить с танцами, э, с фигурным катанием, но при всем при этом еще, э, скажем так, э, можно созерцать именно м, человеческое природное начало, то есть фигуру тела, то, что вот нам дано Богом, то как, как бы вот э, мы в этом себя, слава Богу, проявили. Э, По пауэрлифтингу официально второй взрослый разряд, неофициально мастер спорта. По бодибилдингу, э, ну, это мы уже с супругой. А, так вот, с супругой мы уже были э, двукратные бронзовые э, призеры чемпионата бодибилдинга по Украине, по одной из федераций НАБА. Э, Впоследствии выступали по федерации по фитнесу. Мы э, достигли, наверное, самые наши, ну, одни из больших именно спортивных достижений. Финалисты чемпионата мира э, по версии вэ эф эф, Всемирной федерации фитнеса. И самое, наверное, наивысшее, еще раз повторюсь, это бронзовые призеры чемпионата Европы э, по федерации фитнеса.
З якою б метою вперше не прийшли ці молоді люди до спортивної зали, переважна більшість переконана, що фізичні тренування – це не просто вправи, це здоров'я, сила, краса, гарний настрій та чудове самопочуття. А завдяки кваліфікованій допомозі тренерів та доброзичливій атмосфері закладу багато відвідувачів вже й не уявляють свого подальшого життя без спорту.
Ну, займаюся вже чотири роки і прийшов я, ну, просто щоб було чим зайнятися. Було багато вільного часу і вирішив чимось себе зайняти. І з першого ж тренування сподобалось, побачив і людей, які вже достигли певних висот в цьому виді спорту, і мені теж захотілося Те ж саме і собі. Так я займався чотири роки. Звичайно, що до свого, так мовити, ідеалу ще дуже багато, але і оглядаючись назад, яким я був, тільки коли прийшов в зал, то я бачив, ну, великий результат. Я вже е, остаточно вирішив, що я цим хочу займатися і все своє життя, це те, що мені подобається, і те, чим дійсно я хочу займатися. Ну, планую, звісно, е, по можливості кар'єру спортивну в бодибілдингу. Ну і по можливості тренером теж те, що мені подобається, те, чого я хочу.
Щоб гарно виглядати, а займаюся вже другий місяць. Відчуваю себе прекрасно, а ну, трішечки похудала. Небагато поки що. Це просто супер, мені дуже подобається, обов'язково потрібно ходити. Якщо не в зал, можна там на плавання, можна йогою, ну кому що більше подобається, на танці взагалі дуже було б добре.
Ну, взагалі, прийшов в тренажерний зал займатися з ціллю просто оздоровитися. Але потім, ну, позаймавшись певний час, сподобалось і на сьогодні займаюся вже майже три роки. Стосовно спорту є плани. Є в планах виступити на змаганнях, можливо, українського рівня. Якщо, ну, все складеться добре, то, можливо, і далі піду.
Фахівці кажуть, що заняття спортом – це серйозне фізичне навантаження, тому не варто забувати про правильне харчування та режим дня.
Спочатку потрібно наладити режим, режим дня. Тобто потрібно спати, їсти, хоча б снідати, в сто відсотків обідати і так в певній мірі вечором поїсти. Тобто повинно бути трьох-чотирьохразове харчування. Оце основа. І не намагатися їсти концентровані продукти. Тобто мівіну, пиріжки, хот-доги і таке решта. Тобто це є основою проблеми у всіх. Сухарики, чіпси, таке. Тобто деякі вважають, що не варто з'їсти нормальну їжу, чим так просто сухарики, шоколадку перекусили і все.
Фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити фізичні вправи. Так в свій час казав італійський вчений фізіолог Анжело Моссо. А Василь Сухомлинський вважав, що спорт стає засобом виховання лише тоді, коли він улюблене заняття кожного. А чи знаєте ви, що згідно результатів дослідження компанії Research and Branding Group, більша частина українців оцінює свій стан здоров'я як задовільний, а більш ніж чверть – як гарний. Лише вісім відсотків жителів вважають своє здоров'я відмінним. Поганим свій стан здоров'я вважає кожний п'ятий респондент, а дуже поганим його називають чотири відсотки українців. При цьому чоловіки значно частіше оцінюють стан свого здоров'я як добрий, аніж жінки.
Більшість українців прагне бути у гарній фізичній формі. Тим не менш, практично кожний четвертий житель країни не виявляє такого прагнення. Також, не дивлячись на бажання бути у хорошій фізичній формі, дві третини українців не займаються фізкультурою та спортом. Кожен день займаються лише вісім відсотків, через день п'ять відсотків, декілька разів на тиждень одинадцять відсотків, а менш ніж раз на тиждень дев'ять відсотків. При цьому найчастіше українці практикують заняття футболом, плаванням, легкою атлетикою, фітнесом та велоспортом. Чоловіки віддають перевагу футболу, легкій атлетиці, плаванню, велоспорту та волейболу, а жінки – фітнесу, спортивній гімнастиці, плаванню, легкій атлетиці та звичайній зарядці. Проте, який би вид спорту ви врешті для себе не обрали, пам'ятайте, рух – це життя, а життя в ритмі спорту – це здоров'я, краса і гармонія.